Прокурори будуть просити у суду 10 мільйонів застави.
Це їхнє право, це їхнє клопотання, ми його ознайомилися.
А у вас є такі гроші?
Є у вас такі гроші?
У мене є декларація, там ж все записано.
Пане Бориславе, а власне яка ваша позиція, позиція вашого захисту, якого запобіжного заходу ви проситимете у суду?
Ви знаєте, у мене проста якби, там клопотання взагалі відхилити любе клопотання САП і працівників НАБУ. По-перше, не будемо забувати, що під тиском регламентного комітету все-таки була зареєстрована заява моя по 370 статті Кримінального кодексу про провокацію дачі хабаря. На слідчому тижні ми домовилися, що Юрій Віталійович Луценко нас разом з Поляковим прийме у себе і познайомить з людиною, яка веде цю справу. Я думаю, це вже буде, знаєте, якби зворотній напрямок нашої діяльності. Тому що дійсно ми маємо на сьогоднішній день вже зареєстровану заяву. Є всі ознаки того, що дійсно пан Назар Холодницький все вживав заходів, щоб це не відбулося, порушення всіх законів. Про це я зараз заявлю, і це є його письмова відповідь, де він, порушуючи статтю 214 Кримінального процесуального кодексу, відмовив мені. Це взагалі нонсенс. Ну, якщо у нас, думаю, що у нас є прокурори, які понад законом, ну, я думаю, що ми все-таки європейська країна, ми про це прагнули, все робили для цього. Ну, будемо дивитися, як будуть далі події розвиватися.
Ну, власне, те,